Дніпро разом з низкою інших українських міст готується запровадити електронні квитки. Ними пасажири зможуть користуватись у різних видах транспорту. Але на сьогодні для його введення існують деякі законодавчі обмеження. Як тільки це питання розгляне відповідний комітет і у другому читанні проголосує Верховна Рада, процес розпочнеться. Львів вже закуповує обладнання, а Дніпро поки що робить реєстр. Така система дозволить контролювати пасажиропотік, оптимізувати маршрути, зменшити неконтрольовані гроші і бачити дійсну ситуацію з пільговиками. Крім цього, це просто зручно буде для містян.
Саме простий пластик, через який можна проїхати у транспорті. Тобто проїхати, показуючи чи біпаючи, так сказати, цю карточку спеціальним обладнанням при вході, і можна з цієї ж карточки проїхати метро, електротранс, маршрутки, так, автобуси, тобто незалежно від який транспорт, проїхати через цю ж карточку.